Все моє життя в мене були симпатії до хлопців не взаємні.
Дякую велике. Дивіться, у вас є відносини такі, як часто буває у чоловіків. Чоловіки, тобто ви будуєте відносини по чоловічому типу. Чоловіки, як правило, хочуть заполучити жінку, дівчину на секс, а потім втрачають до неї інтерес. Це завойовники. І ваші стосунки схожі на чоловічі. Це значить, що у вас є багато чоловічих енергій. З однієї сторони, це перевага, з іншої сторони, це слабкість, тому що не дає вам можливість насолоджуватися і проявляти свої жіночі енергії. Завоювання, втрачання інтересу до хлопця, коли він проявляє уже симпатію, це чоловічий.